Друзі, я вас вітаю. Ви мене дуже просили зробити цикл відео відповідно до арканів колоди «Спадок пращурів» Таро Альони Райди. Тому розпочинаємо. Почнемо з першого, точніше з нульового аркану Вівчар Василько, і я буду надавати нічого особливого від себе, особистого. Це тільки те, що безпосередньо про цей аркан написала пані Альона. Тому все, як ви просили, так і зробимо. В українському фольклорі вівчар – це щира і безхитрісна людина, чиста душа, що живе в гармонії з природою. Пастухи часто згадуються в казках і легендах як ті, що мають зв'язок із духами природи, можуть домовитися з ними, щоб порятувати себе або простий люд зі свого селища. Наш герой Василько юний, ще наївний, у нього недостатньо життєвого досвіду, але немає набутих страхів. Він вірить, вірить у диво і довіряє своїй долі. Ну, ми тут бачимо, да? Якби він не довіряв і не вірив, мабуть, він би на цього птаха не сів. В сюжеті казки він довірився казковому птахові, воронячому цареві або гігантському орлу. Спочатку, ризикуючи роботою і навіть своїм життям, він нагодував птаха, а потім погодився полетіти з ним до Золотих гір. І птах справді відніс його до гіри з золота. Не просто пообіцяв, як часто роблять люди, а зробив, віддячивши вівчару, да, за доброту, за те, що він його не залишив помирати, погодував. І Василько, от в той момент, да, коли він сів на цього птаха, він летів у невідоме, і він дуже хвилювався, але коли був вже на місці, да, він не виявив якоїсь жадібності, він взяв собі золота стільки, от, скільки порахував, ну, за потрібним. І птах благополучно приніс його назад. Птах припус... ну, виступив посередником між етапом бідного життя Василя Вівчара і новим, коли його мрії здійснилися, вівчар став заможним господарем. Новий початок став можливим завдяки інтуїції, світлій мрії героя. Ці якості відкрили для нього світ пригод і чудес. Він не позаздрився на ці багатства, на це золото, Як, на жаль, це вже, я вибачаюсь, обіцяв вам читати тільки текст, але все ж таки, ну, якісь вставки від себе буду вставляти. Да? Як у нас зараз в житті, в нашому, як ми бачимо, заможні світу цього думають тільки про себе, як озолотитися, обагатитися, не розуміючи, що ці кошти не забереш із собою, а озолотилися, мабуть, вже так, що не тільки дітям, а там вже і пра-пра-пра-пра-пра внукам, онукам вистачить. Але ж, ну, кожен робить вибір згідно своєї совісті, згідно свого серця. Так, тепер давайте, що вкладає пані Альона в значення цього аркану. Приворожіння в позитивному значенні, прийняття невідомого з легким серцем, оптимізм, готовність ризикувати, подорож, несподіванка, дозвіл на експерименти, активний відпочинок, пригоди. В негативі, ну, це мається на увазі перевернутий аркан. Я, в принципі, з перевернутими не працюю. І взагалі я розповідав, да, в огляді до колод, що ці карти прям, ну, для якихось особливих розкладів, цікавих, скажімо так, більше навіть і не на загал, а так для себе, бо все ж таки це прям такий собі арт-об'єкт. Тож, повертаємось. В негативі це про безвідповідальність, про надмірну наївність, про брак життєвого досвіду, про втрату своєї мрії, своєї мети якоїсь. Ну, в принципі, в принципі, все. Друзі, дякую за вашу увагу. Далі буде. Далі у нас буде перший аркан Козак Мамай. Тож, буду вдячний за ваші підписки, вподобайки, коментарі. До нових зустрічей!